Котики – милі пухнастики, яких обожнює так багато людей. Кожен котик – це унікальна особистість зі своїми звичками і характером, що додає кольору та тепла в життя своїх господарів, роблячи день яскравішим та цікавішим. Котики активніші вночі, оскільки вони мають більш розвинене нічне зорове спостереження, що допомагає їм полювати на здобич. Науково доведено, що у господарів котиків ризик серцево-судинних захворювань знижується на 30%. Котики потіють тільки через лапки, оскільки не мають потових залоз по тілу. Кожен котик має свій унікальний відбиток носа. Коти дуже сильно відчувають вібрації, тому можуть помітити землетрус на 15 хвилин раніше, ніж люди. Коти можуть проходити через дуже вузькі отвори завдяки їхній гнучкості. Це можна пояснити тим, що вони не мають ключиць, які б обмежували ширину проходу. Мурчання котиків має позитивний вплив на нашу нервову систему. Це допомагає знизити стрес і покращити настрій. На сон коти витрачають 70% свого життя, іншу частину – на їжу. Домашні коти на 95% генетично подібні з тиграми. Вони мають ідентичне маркування за запахом та сечею і схему переслідування та полювання за здобиччю. Також домашні коти можуть розвинути швидкість 48 км за годину. Середня тривалість життя котів може коливатись від 12 до 14 років. Проте все залежить від породи, генетики, умов утримання тощо. Є випадки, коли коти досягали 18, 20 і навіть більше років свого життя. А у вас вдома є котики? В мене є. Знайомтесь, а ось і мій котик.